Привіт усім! Я сьогодні вас взяла з собою на базар. Так, тут ряди йдуть зі всім, йдуть з одежею. Все по 10 євро. Це залишки з магазинів. Можна купити фірмові речі за маленьку ціну, але немає розмірів. Тобто те, що ви знайдете, те, на жаль, і буде. Так, тут все спортивне. Подивимося, що тут є. І спортивні кофти на роботу, то є шикарно. І кофти. Бачите, воно тут скрізь були цінники, вони їх повідрізали. Так, все, що хочеш. Дивіться, бачите, тут є цінники. Можна купити речі навіть із цінниками. Купальнички. Ну, це Шейн, але все-таки цікаво, подивимося. Ну, Шейн теж, скажімо, ну, купальники можуть бути. Зараз подивимося, як щось виберу, вам обов'язково покажу. Але то, я кажу, яка ціна, така якість. На жаль, всі ціни попіднімалися. Все дорогеньке, один базар спасає. Так, дивимося, що тут. Так. Так, ну а тут німецька марка, чого знаю, бо дочка сказала. Каже, мама, оце там, де пише SA, це, каже, їхні. Бачите, тут, наприклад, з цінами продають. Я ж кажу, тут що хочеш, яка хочеш ціна і який хочеш товар. Вибрати можна, одітися можна, голий ніхто не ходить. Повір, курточки такі середні, як правильно сказати, весняні от зараз, такий середній період. Так, тут по 6 євро. Теж все з етикетками. Ну, це теж німецька марка S. Oliver. Бачите? Це німці. Німці роблять якісно. Не хочу обіжати Італію, але німці роблять якісну продукцію. Так, йдемо далі. Так, йдемо далі. Так, бачу якусь купку. Щось дитяче. Потім покажу.
E allora come vuoi tu.
Так, це все льон. Льон, котон натуральний. Можуть бути як рушники. Це все теж також нове. От для діток, кому треба в ліжечко. Це такі боковинки, як я називаю їх. І льонові рушнички. Тонесенький льон, безподобний. Навіть собі брати як рушник або як витирати діток. Для нас рушник, для дітей теж рушник. Кухонні приналежності. Ці сковорідки, до речі, шикарні, то що вони дуже сильно тяжкі. Так, що мені треба було? Мені щось треба було для кухні. О, мені треба голочки до швейної машинки. Зараз запитаємо, чи тут є. Це мені вже цікаво. Scusa, per caso avete le aghi per macchina da cucire? Dove sta? Ah, ma universali?
Sì, questo è universale.
Ok, Singer. Poi mi servono pure questi. Quanto ci devo?
Allora, sono 2, 2, 4.
Ok, grazie. 4 євро, небагато. І так, взяла голочки до швейної машинки, бо мені треба було. Потім вдома все покажу. Закупи, бо дуже важко і знімати, і коментувати. Деякі зляться, бо не хочуть, щоб їх знімала. Ну, я їх розумію. Так, тут все по євро. Тут таке ж все таке, знаєте, що повикидали з магазину, або воно трошки забраковане, але бачите, теж скрізь ціни. Все німецьке. Бачите, ця марка і німецька. Це шортики. Ні, це маєчки. Це такі маєчки з одним рукавом для діток. Ну, дівчатка, підлітки. Класно. Зараз піду пориюсь, потім все покажу. У мене донька клала маленьку мою внучечку, такі спальнички, бачите, вони ще з цінами. Це дуже класно, то що дитинка сюди запихається, їй тепло, вони є котонові, є байкові, є такі вже утеплені на зиму. Це класна штука, то що ти положив дитину, не переживаєш, що воно тобі виповзе з ліжечка, якщо, наприклад, вже такі дітки, які повзають, вони ж можуть сповзти. Тут не виповзе, але буде тепленько, дуже шикарно. Ну, наша внучка, моя внучка вже виросла, так що їй не треба. Так, все по євро. Носочки, бачите, все з етикетками. А.
Косметика. Покажу також базарну косметику. Різні кремчики. Поясню, це не підробка. Це вони купують вже, коли підходить більш-менш навіть і термін годності, отаке все. І тут вони його продають дешевше. Ну, наполовину, скажімо так. Це також вигідна річ. Хто що любить. Всі, всі марки. Бачите, L'Oreal. Кіко десь бачила. Bionike, до речі, це марка аптечна, як я кажу часто, що це захист від сонця. А, це тональний крем, коректор до тіла. Fondotinta correttore corpo. Із захистом 15. Ну, я думаю, якщо до тіла, то може бути і до лиця. Лице, як то кажуть, відноситься до тіла. Бо тональний крем, Essence. Ну, теж непогані кольора. Можна підібрати. Так, тіні. Оце гарна палеточка, контурінг. Так, що тут? Боже мій, жінки, що нам треба? На базар, косметика. Ах. Лаки. О, згадала, хтось мене просив лак для нігтів. Із знайомих, що побачу. Так.
Pure chiaro ci Bianco.
Scusa, che prezzo fa qua?
3 euro.
3 євро.
Bianco sì.
3 євро.
Poi do io una mano.
Hai ragione.
Дивіться, це Еквілібра. Це палетка тіні до очей. Це досить така марка також аптечна, як я кажу. Подивіться, які гарні кольори. За 3 євро. Це ж взяти навіть комусь на подарунок шикарно. В аптеці ви їх просто не купите за таку ціну. Можете от подивитися в інтернеті, скільки коштує Еквілібра.
Bene, ma te che... Ma
Ідеально. Дивіться, захисти від сонця. Лірак. Це французький. Це французький бренд. Він, до речі, дуже сильно дорогий. От є ціна. Che prezzo fa?
Buongiorno.
Scusa, che prezzo?
Allora, signora, questo qua 10 euro. Questi 10, dove vedete il prezzo?
Sì.
11. Ok, c'è tutto segnato.
Ah, ok, va bene, grazie. Отак, побачили ціни, що коштувало в магазині 30, на базарі по 10. Вигрула. І так, Прада, Парадокс. Це є духи, це є оригінал. Я вже одного разу провіряла навіть. Навіть є стікер, оцей штрих-код, щоб провірити. Валентіно мені не дуже подобаються. Пробувала. Скандал оцей пробувала. Запах. Кельвін Кляйн. Оце чоловічий гарний Давідов. Ось чоловічий є Прада. Карбон. Так що. І Giorgio Armani My Way. Також нюхала. Дуже гарний. Раді цікавості зараз запитаю ціну. Scusa, che prezzo? 50. 50, а в магазині 90 чи 80. І так, Амазонні загубки. Їх вже трошки порозпаковували. Це все Амазонне. І так, Амазонні загубки по 3 євро сьогодні, але деколи бувають по євро і по 3, і по 2. Отак, я бачу, дещо порозпаковували. Цікаві речі. Так, оце щось цікавеньке. Да, дійсно, маленька міні-пралка. Ось так вона виглядає. Так, далі беру вас там, де все по євро. Мені тут також дуже сподобалося, то що є хороші речі. Є і марки німецькі, американські. Оце, от, наприклад, тряпочка для кухні. Ну, я вже маю таку. Мінітерки. Потім, ну я ж кажу, <laughs> все, що треба, тут можна знайти. Ну, євро я рахую ціна. Оці лопатки теж дуже класні, силіконові, я маю, і вони не знищуються. Вже маю 4 роки. Тут можна наритися. Ну, потім фрукти, овочі. Полуниця вже нарешті трохи подешевшала, по 2 євро. Ну, на овочах і фруктах ціни кожного тижня можуть бути різні. Залежить в нас від того, чи є дощі, як воно вродить. І, на жаль, може мінятися там 20-30 копійок. Наприклад, цього разу перець вже по євро 20, кабачки по євро 20, а були минулого тижня по євро. Ну, я рахую, все одно ціна нормальна, дешевше, набагато.
І так, що я купила на базарі? Так, купила лівчик за 2 євро. Подивіться, яка ціна. 20 євро. Ну, думаю, <laughs> вигідно. Сам за себе говорить ціна. Так, купила внучці піжамку. Це їхня німецька марка. 3 євро. Піжами. Такі два рушники. Вони були з'єднані, там вона розірвала, продавчиця. Також по штуку органайзер. Це дуже класна річ. 3 євро, але от дивіться, скільки в ньому є, як то кажуть, різних органайзерів. І в цю сумку теж вона щось ложить. Подивіться, є один. Потім є другий. Потім є третій. Це все воду не проникне. Четвертий. Є п'ятий. Є шостий. Теж таке досить містке. Сьомий. Восьмий. І оце само по собі дев'яте. Я рахую за 3 євро вигідно. Ну, а також приколочки для моєї внучечки, резинки, вони вічно губляться. Я не знаю, вона вже стільки має і вічно губляться. Ну, фрукти ви бачите, як завжди, це мої покупки. Ну, ви бачили мої закупочки. Мені також сподобалося сьогодні, бо я попала на деякі брендові речі. Ви бачили, які я взяла з етикетками. Пишіть, що би ви хотіли побачити ще, які відео, чи сподобався сьогодні мій базар суботній. Коли ходиш спокійно по базарі, воно зовсім інакше, бо коли спішиш з роботи або на роботу, воно інше. Дякую, що були зі мною. Побачимося в наступних відео. Всім хороших вихідних!